Всім привіт! З вами Vladethless. Сьогодні поговоримо про місця на сайті, де користувачі ну дуже хочуть побачити щось креативненьке, і ви як дизайнер просто змушені надати їм цю насолоду. Так, так, ми всі знаємо, що хороший ю ай-дизайн повинен слідувати загальноприйнятим канонам і часто найкраще рішення не винаходити велосипед, а взяти відповідний ю ай-паттерн і з ним працювати. Але у вічних перегонах між схожими та незвичайними інтерфейсами переможе лише той, де є баланс між вже існуючими шаблонами та фантазією, тому щоб створити вау-рішення, все ж таки потрібно проявити креатив, але тільки там, де це доречно. Коли ж креатив має право на існування? Якщо креатив полегшує досягнення бізнес-мети власника сайту або цілей його користувачів, то він необхідний, але якщо він ускладнює або унеможливлює досягнення цих цілей, його варто і слід уникати і замість цього вибирати усталені шаблони. В той час, як ви можете безпосередньо запитати власника сайту про бізнес-цілі, вам навряд чи вдасться так легко дізнатися про потреби користувачів. Хоча б тому, що вони не зможуть точно пояснити, що не так з інтерфейсом. Зокрема, ваша творчість не повинна йти врозріз з інтуїтивно зрозумілим інтерфейсом для користувача, передбачуваним розміщенням елементів навігації та простотою контенту. Всі місця на сайті, де варто виявити креатив, неможливо перерахувати. На сайті є кілька місць, де цікаві ідеї матимуть найбільше значення. Почнемо ж ми з дуже цікавої в інтерфейсі і для користувача речі – це порожній стан. Це візуальне представлення веб-частини, попередньо налаштованої для джерела вмісту, наприклад, списку, або містить вміст для заповнювачів, зображення або текст. Ці веб-частини включають джерело вмісту, яке за замовчуванням встановлено без вмісту для щойного створення сайту або аккаунту, тобто перебувають у порожньому стані. Це можуть бути як новини, дії на сайті, події. На скріншоті ми бачимо місця для івентів, які можна додати або ж налаштувати. Це і є порожній стан. Тобто користувач може діяти як йому зручно і необхідно, а це уже великий плюсик. Навіть якщо ви створюєте сайт для державних послуг, де вітається формальність, ви не повинні залишати користувача з подивом, що ж робити далі, і нічим не заповнювати порожні місця. Зокрема, хороший копірайтинг – наше все. Подумайте, як можна звернутися до цільової аудиторії, щоб спонукати їх іти далі на сайти і діяти. Подумайте про щось на кшталт «тут поки нічого немає, але ви можете заповнити цей простір своїми нотатками, продуктами, постами, що сподобались». Далі по курсу онбординг. Перші емоції, тому що це досвід користувача. Важливо якомога ненав'язливіше переконати новачків залишитись на вашому сайті. Тут, як і в попередньому випадку, вам знадобиться якісний копірайтинг та підказки. До того ж, практично на будь-якому сайті є місце, де новому користувачеві дуже легко заплутатись, тому було б доречно запропонувати йому звертатися до служби підтримки або подати кілька варіантів вибору, куди перейти.
Ну куди ж без сторінки помилок? Повідомляти користувачу про помилку чотириста чотири сухим повідомленням – дуже нудний підхід. Набагато краще супроводити повідомлення прикольною картинкою та запропонувати кілька варіантів переходу на інші сторінки. У будь-якому випадку всі типові помилки повинні бути адаптовані до основної концепції дизайну. У цьому випадку ваша креативність дозволить зберегти показники конверсії навіть для тих користувачів, які не знайшли саме те, що шукали. Близько вісімдесят відсотків користувачів, які стикаються з помилкою чотириста чотири на сайті, просто залишають його і не повертаються ніколи. А тому важливо налаштовувати та оформити error page так, щоб в кінці кінців, якщо не утримати людину на сайті, то хоча б трошки привернути її увагу. Я зібрав п'ять креативних прикладів, які допоможуть зробити сторінку чотириста чотири на вашому сайті дійсно цікавою. Сторінка чотириста чотири. Кому і навіщо вона потрібна? Сторінку з помилкою важливо оптимізувати. Вона має бути нестандартною та корисною для відвідувача, щоб не псувати враження про компанію. При правильному підході меседж Page Not Found стане вашою перевагою. Спойлер: якщо на сайті багато сторінок чотириста чотири, звідки користувачі не можуть перейти на головну або інші розділи, позиції в органічному пошуку знизяться. Оптимізована сторінка помилки допомагає зменшити показник відмов на веб-сайті. Це важливий сигнал для пошукових систем, тому її продуманий дизайн корисний для S E O. Основні прийоми створення сторінки чотириста чотири. Щоб затримати користувача на сайті, розкажіть, чому людина потрапила на сторінку з помилкою чотириста чотири. Наприклад, розділ перемістили за іншою ю ар ел-адресою, видалили її або користувач допустив друкарську помилку в адресному рядку. Це важливо для вашого користувача і показує клієнтоорієнтованість. Розважте або розсмішіть юзера. Ціль дизайну сторінки чотириста чотири – зменшити розгубленість користувача. З цим добре справляються смішні фото, ілюстрації та анімації. Трохи гумору точно ніколи не завадить. Цікава ідея також інтегрувати міні-гру. Інтерактивні сторінки чотириста чотири найцікавіші, вони найдовше затримують користувача на сайті та підвищують ймовірність покупки. І останнє, намагайтеся знаходити креатив у простоті, просто збережіть стиль, адже це частина вашого сайту, тому вона повинна бути оформлена відповідно до дизайну компанії. Використовуйте звичайні для клієнтів кольори, типографіку та графічні елементи, але щоб виглядало це просто вау. Переходимо від помилок до іконок завантаження. Є сайти, на які можна додати вже готову анімовану іконку завантаження, але якщо ваш сайт виконаний у певному стилі, має сенс вигадати щось з нуля. У цьому випадку ви не раз підкреслите, наскільки продуманий ваш дизайн, а користувачі зможуть переконатися, що ваш сайт від початку і до кінця створено щирим натхненням.
І як же без екрану немає інтернету? Всі знайомі з тиранозавром, що біжить піксельною грою та з'являється на екрані користувача, коли в будь-якому з сервісів Google переривається інтернет-з'єднання. До речі, таким фірмовим оголошенням грішать багато цифрових гігантів. То чому б не взяти з них приклад і не вигадати щось для свого екрану, особливо якщо у вас веб-додаток. Тут дуже знадобиться ваш креатив. Згадаємо і про повідомлення та сповіщення. Знову повернемося до копірайтингу. Дуже важливо в повідомленнях не тільки чітко і зрозуміло донести повідомлення до кінцевого користувача, але й зробити це так, як інші, особливо якщо ваша розробка має інтегрований чат, не можуть. Використовуйте свою фірмову родзинку. Наприклад, ви можете додати гумор в свої сповіщення, або зацікавити прикольними емодзі, або смайлами, приблизно як це робить Telegram. Головне, щоб ваше почуття гумору випадково не зачепило нікого з цільової аудиторії. І насамкінець, як не дивно, це дизайн електронних листів. Всі ми думаємо, що пошта – це просто сухий сервіс для отримання сповіщень від Гугла та спаму. Але насправді тут можна виявити креатив. В вашому листі можна розмістити кумедну анімацію, оригінальний текст і гіфки. Також украй бажано, щоб текст завантажувався незалежно від графічних об'єктів, тоді ліди для вашого, наприклад, імейл-маркетингу точно підуть догори. Я сподіваюся, що хоч трішки, але я допоміг вам знайти баланс між фантазією та раціональністю. Тепер ви будете застосовувати креатив у розробці інтерфейсів користувачів тільки там, де це необхідно. З вами був Vladethless, з вас лайк і підписка. Успіхів!